Дорогі браті і сестри, тридцять першого жовтня був день реформації. тридцять першого жовтня у тисяча п'ятсот сімнадцятому році Мартін Лютер прибив свої дев'яносто п'ять тез на двері церкви. Його протест починався зі слов «тільки», тільки слово, тільки віра, тільки благодать, тільки Христос, тільки Богу хвала. З чого сьогодні починається життя християнина? Коли я вчився в біблійному коледжі, для нас е, було дуже важливо мати пріоритетом Боже Слово. Ми завжди питали один одного: покажи мені це в Біблії, а покажи мені це в Біблії. Ми задавали питання, ми вчили Слово, ми цілий час занурювалися в Слово, і воно було пріоритетом нашого життя. Ми навіть не звертали уваги на доктрини, які існували, бо для нас було цікавішим Слово Боже. І сьогодні я спостерігаю багато таких речей, коли мусульмани переконують християн ставати мусульманами. І саме через те, що вони дають якісь пояснення на наші біблійні істини. Люди стали забувати Слово Боже. Люди стали порівнювати його а, з психологією, а, з якимось там, з якимось там поглядами світу. І ми почали втрачати пріоритет самого Слова. Ми маємо досить багато доктрин і спираємось на ці доктрини, але доктрини ніколи не зроблять нас вільними, зробить вільними нас тільки Слово. Мені прикро спостерігати, коли християни не читають Слово, не вивчають Слово, не заглиблюються в нього, і через це церква втрачає силу. Тому я хочу вас заохотити, я хочу вас покликати знову вернутися до Слова. Навіть якщо воно суперечить сучасним поглядам, а якщо воно суперечить сучасним доктринам, воно не може мати ту саму вагу, яку має сьогоднішній світ, які мають сьогоднішні е, погляди, психологічні погляди, погляди якихось людей е, на кшталт New Age або ще щось, або ще щось. Дорогі браття і сестри, якщо ми хочемо, щоб наше життя змінювалось, якщо ми хочемо, щоб церква мала силу, якщо ми хочемо, щоб було, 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 душа наша була вільна, то давайте занурюватися у Слово, бо Слово діє і змінює наше життя. Дозвольте прочитати до Римлян, десятий розділ, сімнадцятий-вісімнадцятий вірш. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Та кажу, не чули вони, отож, по всій землі їхній голос пішов, і їхні слова в кінці світу. Саме Слово Боже повинно поширюватись. Саме Слово Боже повинно надихати. Саме Слово Боже є для нас хлібом і питтям. І тому я знову хочу надихнути вас, дорогі браття і сестри. Насамперед Слово, як сказав Мартін Лютер, соло скриптура. І нехай воно стане парадигмою нашого життя, і нехай воно будує нас, і нехай воно формує нас.